Очільниця Міністерства оборони Литви заявила, що Вільнюс виділить тридцять мільйонів доларів на програму «П'юрл», яка передбачає закупівлю американської зброї коштом союзників по НАТО для Збройних сил України. Про це вона сказала перед засіданням міністрів оборони країн-членів НАТО у Брюсселі. Також міністр оборони Фінляндії оголосив про те, що його країна також долучається до програми «П'юрл». Крім того, він анонсував новий пакет допомоги для України, подробиці якого стануть відомі вже цього тижня. Він не уточнив, яку саме суму грошей Фінляндія передасть до «П'юрл». Нагадаємо, окрім засідання міністрів оборони країн-членів НАТО, сьогодні відбудеться зустріч контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. Чого очікувати від цих зустрічей? Про це будемо говорити далі. Долучається до нашого ефіру Михайло Пашков, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Пане Михайле, мої вітання вам.
Вітаємо вас.
Вітаю вас також, радий, радий привітати.
Навзаєм. Пане Михайле, давайте розпочнемо от з останнього про зустріч у форматі «Рамштайн» на підтримку України. А, ваші очікування?
Ну, я, ви знаєте, хотів би нагадати, що на попередньому ще засіданні Рамштайну Україна представила перелік необхідних е, е, потреб для України в, в сфері озброєння.
Угу.
От там були перераховані конкретні е, пропозиції, тому е, сьогодні ми е, будемо мати очевидне рішення стосовно от, е, той заявки української, це з одного боку, з іншого боку, е, засідання групи Рамштайн надзвичайно важливо з багатьох причин. Насамперед тому, що триває ескалація вдарів по українській енергетиці з боку країни-агресора. От, і нам зростає потреба, очевидно, в системі протиповітряної оборони. От, це не лише, наприклад, ракети «Петріот», от, а й інші засоби протидії повітряним загрозам. Тобто тут багато, це така багатосистемна подія, і порядок денний там він якраз і...
А, якісь, та, якісь переривання зі зв'язком. А зараз сподіваємось, що налагодиться. Я, я нагадаю, що ми спілкуємося з Михайлом Пашковим, це співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Говоримо про зустріч у форматі «Рамштайн», яка має відбутися, і також про програму «П'юрл», яка передбачає виділення і закупівлю країнами НАТО американського озброєння для підтримки Збройних сил України. Пане Михайло, ви вже з нами на зв'язку, наскільки я розумію.
Да-да, дякую, у нас була якась така...
Так, продовжуйте. Угу.
Інша справа в тому, що саме ми вже говоримо про цей ефективний механізм ПУРЛ, тобто так званий системне постачання зброї. Тут для нас принципово важливо, для України, періодичність і системність цих поставок, от, без будь-яких, знаєте, саме затримок або там саме відкладання. Тобто це важливо, як, саме в контексті нашої попередньої заявки.
Угу.
От це, безумовно, саме необхідно. І також необхідно і інші речі, які можуть постачати Україні наші країни, країни-партнери, союзники, не лише протиповітряну оборону, а й лише інші види озброєння.
Угу.
Тобто йдеться про регулярність і необхідну номенклатуру озброєння. Це саме на сьогоднішній день найбільш важливо. Я ще додам, що міністр оборони Сполучених Штатів, от буквально, якщо не помиляюсь, сьогодні або вчора, він якраз закликав наших союзників і партнерів приєднуватися до цієї програми і більше інвестувати в гроші в забезпечення підтримки України в сфері озброєння в тому числі.
Було вчора. Угу. Пане Михайло, а тепер прошу вас, знаєте, перейти до такої мат-частини. В нас є е, е, формат «Рамштайн», де також передбачається виділення Україні озброєння. І зараз в нас є програма PURL. А в чому вони можуть, в чому вони доповнюють одне одного, та, а в чому вони різняться між собою?
Ну, програма «Рамштайн», саме група «Рамштайн», вона об'єднує понад п'ятдесят країн, які приймають участь у підтримці України. Там не тільки країни Європи, там є і Японія, якщо не помиляюсь, там інші країни, тобто, от, і, до речі, Аргентина. От, тобто це більш широка програма. А що стосується проекту, програми ПУРЛ, вона зорієнтована на, в тому числі на країни НАТО. От, і вони орієнтуються якраз на, ну, акумуляцію фінансових ресурсів і за рахунок цього закупівлі американської зброї, ну, в тому числі американської, маю на увазі. От, тому, тому от якраз от я, оця заява міністра оборони Сполучених Штатів у цьому контексті, вона і якраз є важливою. Так само, як важливою є і візит, який саме нині триває українська делегація Сполучених Штатів, і якраз про це і вони розмовляють там з американськими партнерами.
Пане Михайло, чи означає це, що програма PURL, яка, яка тепер діє, як і, і однією з вимог, до якої, як ви кажете, є системність і, і періодичність, є більш е, періодичною, більш надійною, більш ритмічною, ніж програма, е, ніж програма, яку і матеріальна частина, яку можуть надати учасники зустрічі у форматі «Рамштайн»? Інакше, чи можна на PURL покладатися більше і, і частіше, ніж на, на формат «Рамштайн»?
Ну, ви знаєте, я б не так не, не співставляв ці, ці сюжети, от, тому що це одна інше, інше доповнюють. Можна працювати в програмі ПУРЛ, вона от саме, безумовно, саме дуже важливо. Можна робити, наприклад, інші внески до підтримки оборони України, через інші програми і проекти. Програма ПУРЛ, вона не єдина, яка діє, яка забезпечує підтримку України. Є інші програми, в тому числі пов'язані із системою дронів і інше, інше. Тобто в даному випадку я кажу, що для нас важливо не лише, знаєте, так само зосередитися на одній програмі, а ну, використовувати максимальні можливості військово-технічного співробітництва з різними країнами світу. Я маю на увазі і Австралію, і, скажімо, Республіку Корея, і інші країни також, ті, які можуть поставляти Україну озброєння. От, ну, безумовно, сьогодні такою саме ключовою програмою є програма ПУРЛ. Да.
Пане Михайло, от Піт Гегсет, як ви згадали, про закликав країни європейські долучатися до програми PURL. Це стосується усіх європейських країн, але, наприклад, тут у Франції є бюджетна криза і політична криза, яка, яка стала на, яка була причиною, звичайно, але бюджетна криза її проявила. Як, наприклад, Франція бере участь у, у програмі PURL? Чи, чи є інші країни, які можуть зіткнутися, зіткнутися із бюджетними проблемами з нестачею коштів для того, щоб наповнювати, наповнювати цю скарбницю?
Ні, ну, безумовно, є е, різні проблеми, внутрішні проблеми в країнах, е, в тому числі і НАТО, от, і Європейського Союзу, і інших. Тобто е, тут йдеться про те, що е, країни приєднуються до цієї програми і е, роблять відповідні внески. Ну, безумовно, в залежності від і бюджету країни, і рівня економіки, і внутрішньої політичної ситуації в тому числі. Я не думаю, що саме е, нинішня ситуація во Франції заважатиме допомозі Україні в сфері поставок озброєнь. На мій погляд, на сьогоднішній день для нас принципово важлива в цілому єдність, політична, в тому числі єдність Європейського Союзу і НАТО, от, які підтримують Україну, Україні, Україну в той чи інший спосіб. І це для нас пріоритет.
Угу. Пане Михайло, а що взагалі впливає на темпи участі країн у таких програмах, як PURL? Це гроші, політична воля, а, не з- виборці, та, тобто люди, які живуть на території тих чи інших країн, як вони ставляться?
Ну, це сумарно, тут все, все очевидно разом.
Угу.
От, і внутрішньополітична ситуація, і е, настрої виборців, рішення, в першу чергу, це рішення влади, от, і законодавчі, і виконавчі. Тобто це комплекс е, таких е, обставин, от, які е, значною мірою впливають на е, рівень, характер і специфіку участі в різних, я підкреслюю, в різних проєктах і програмах допомоги Україні, в тому числі.
Угу.
Ви згадували про нашу делегацію, їхній візит у Сполучені Штати Америки. Зараз давайте трохи про це поговоримо. Прем'єр-міністерка України, яка перебуває з робочим візитом у США, зустрілася з міністром фінансів Скоттом Бессентом. У телеграмі Юлія Свириденко написала, цитую, що обговорили співпрацю заради енергетичної безпеки Європи. Росія має втратити будь-які важелі впливу на наших партнерів та канали заробітку грошей для продовження війни проти України. Маємо чіткі пропозиції, як це зробити спільно з міжнародними партнерами. Європейська і трансатлантична єдність тут відіграють ключову роль. Окремий акцент на санкціях. Кінець цитати Юлії Свириденко у телеграм-каналі. Це, та, от ми почули таку декларативну офіційну позицію пані міністерки. Пане Михайло, як ви думаєте, практично, які можуть бути наслідки і результати такого візиту?
Ну, тут важлива активізація партнерства в сфері, в тому числі в сфері економіки. От, в сфері енергетики, якщо це буде така можливість, вона в принципі є. От, не, не все, знаєте, не, не, не повністю все охоплюється виключно зброєю. От, для нас на американському напрямі також важливим, безумовно, є запуск фонду, Українсько-американського фонду відродження. Він надзвичайно важливий. Вже відбулись минулого місяця установчі заходи. От, він почав, починає працювати. От, і є певний перелік пріоритетних програм, які будуть реалізовуватися. Серед них, наприклад, є, є і енергетика, от, є питання рідкоземельних матеріалів. От, тобто тут різні напрями, які надзвичайно важливі Україні, Україні, які цікавлять, безумовно, Сполучені Штати. Оце теж, знаєте, складає такий своєрідний фон оптимізації і підвищення двостороннього як політико-дипломатичного діалогу, так і економічного партнерства Києва-Вашингтону.
Угу. Ми вчора говорили в ефірі з докторкою політичних наук, професоркою, завідувачкою кафедри Сумського державного університету Андріаною Костенко. І от вона а, такі, вона сказала про те, що наразі спостерігається архі... зміна архітектури відносин між Україною та Сполученими Штатами Америки в кращу сторону. Пане Михайло, а що ви спостерігаєте? Яка ваша думка з цього приводу? Чи дійсно ми можемо вже сподіватися на те, що, ну, так би зміцнилися по-доброму відносини між Сполученими Штатами та Україною?
Ну, давайте ставитися до от, як активізації цих відносин двосторонніх. Вони дійсно активізуються і вони дійсно покращені. І ми відчуваємо от, останні пару місяців ну, потепління двосторонніх відносин, і вони, вони насправді вони стали більш інтенсивними і прагматичними і результативними. Це саме абсолютно очевидно. От, інша справа, що цей політико-дипломатичний діалог, який зараз активізований, він має матеріалізуватися в конкретні результати, в конкретні проекти і заходи, в тому числі з американської сторони. Оце для нас оце найбільш важливо. Я підкреслю, це такий дуже цікавий момент, що це, це якраз от така от пожвавлення атмосфери, покращення атмосфери, воно якраз і має бути максимально використано в інтересах України. Це важливо.
Пане Михайло, я вам дякую за те, що долучилися, за ваші фахові думки та аналіз.
Дякуємо щиро.
Михайло Пашков, співдиректор програми зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова, долучався до нашого ефіру.